Чи справді чоловіки швидко розуміють, що їм подобається жінка? Відео буде дуже інформативним, будь ласка, дослухайте до кінця. Дійсно, чоловік може швидко відчути симпатію на рівні емоцій та бажань пізнати людину. Але ж симпатія – це несерйозний намір. Він може хотіти проводити час, фліртувати, дізнаватись. Багато ще чого може хотіти, але це всього лиш симпатія. На симпатії щось серйозне не побудуєш. Взагалі є шість етапів розвитку стосунків. Кожний етап триває свій проміжок часу, але кожний із тих етапів важливий. Перший етап – це знайомство, коли виникає симпатія та бажання дізнаватись один про одного. Інтерес. Тут немає глибоких почуттів. Другий етап – це коли спілкування стає глибшим, для того, щоб пізнати особистість один одного. Ви спілкуєтесь про свої цінності, погляди на життя, плани на майбутнє. І що саме цікаве, тут з'являються самі перші сумніви. Сумніви – це нормально. Якщо у вас виникли сумніви, ви здорова особистість. Якщо ж у вас сумнівів не виникає, у вас сліпе кохання. Ви не бачите людину такою, яка вона є. Можливо, у вас навіть емоційна залежність. Третій етап – це занурення у стосунки. З'являється емоційна прив'язаність та з'являються спільні плани. В цей момент сумніви ще досі є. Четвертий етап дуже і дуже важливий – це віддалення та пауза. Цей період потрібно пройти. Якщо ви цей період не пройшли, велика вірогідність, що ваші стосунки розваляться. В цей момент чоловік віддаляється для того, щоб зрозуміти, а чи потрібні йому ці стосунки. Він приймає рішення, чи цінні ви і цінні ці стосунки, і чи хоче він з вами розділити своє життя. Не потрібно нав'язуватись чоловікові, відпустіть його. Якщо це ваша людина, він повернеться. І п'ятий етап – це прийняття рішень. Якщо чоловік повернувся після паузи, він усвідомлює свої наміри. Тепер у вас є майбутнє. Що саме важливе тут? Запам'ятайте. Ми дивимось не на слова, а на дії. Дії, що чоловік робить? Можливо, він зробить вам пропозицію, запропонує разом жити, познайомитися з батьками, планувати майбутнє, планувати бюджет. Ну і шостий етап – це закріплення стосунків. Вони починають будувати спільне життя. Уже це не стосунки, уже це сім'я. Є ще таке питання, коли повинен бути інтим. Різні думки стосовно цього. Одна із думок, що інтим повинен бути на п'ятому чи шостому етапі. Я також не буду стверджувати, як правильно, але особисто моя точка зору, люди все ж таки повинні пізнати один одного, стати кращими друзями, і тоді можна говорити про ліжко. І в інакшому випадку ви просто стаєте коханцями. Спільний секс, спільний інтерес. Але для когось це просто секс, а хтось уже в уяві будує сім'ю. Але для когось це просто секс. Якщо ж не секс є головною причиною їхнього спілкування, а, наприклад, спільні інтереси, спільні плани, спільні хобі, є більша вірогідність, що ці люди краще пізнають один одного, будуть знати як і плюси, так і мінуси, і приймуть свідоме рішення. Знову ж таки, це моя точка зору, і я схильний говорити все ж таки про неї. Чому важливо не поспішати? Ще такий момент. Тому що чоловікові важливо все ж таки пройти через всі ці шість етапів.
Жінка в своїй уяві з першого знайомства може вже побудувати сім'ю в себе в голові. Але в чоловіка це так не працює. Йому потрібно пройти всі ці шість етапів. Особливо етап сумнівів, коли він приймає рішення бути саме з цією людиною. І якщо, не дай Бог, жінка поспішить, якщо вона почне вкладатись занадто багато, вона ризикує втратити цього чоловіка. Запам'ятайте, мудра жінка – це не та, яка добивається чоловіка, а та, яка дозволяє чоловікові, щоб він її добивався. І я зараз не говорю про цинізм чи меркантильність, будьмо все-таки людьми. В комунікацію вкладаються двоє. Інша справа, якими ресурсами вкладаються, але в комунікацію вкладаються двоє. Дві людини можуть сказати: мені приємно було з тобою провести час. Дві людини можуть сказати: я ціную тебе. Дві людини можуть сказати: мені подобаються твої жарти, мені подобаються твої слова, твій голос. Дві людини, а не одна. Тому в комунікацію вкладаються дві людини. Проте жінка не повинна спішити. Це дуже важливо. Ну і є ще такий момент, що ви не зобов'язані виконувати обов'язки дружини до тих пір, поки ви не дружина. Можете це запам'ятати. Висновок такий: чоловік може швидко відчути симпатію, але для серйозного рішення потрібно більше часу. Скажу з власного досвіду. Наприклад, мені потрібно чотири, п'ять, шість місяців для того, щоб зрозуміти, а чи потрібна ця людина. І так, в мене також є етап, коли я віддаляюсь, і мені потрібно прийняти рішення. Це нормально. Причому, чи був секс, чи не було сексу, це взагалі не має ніякої різниці. Що би вам чоловіки не казали. Хоча протягом всього цього часу спілкування чоловік повинен розуміти, що він вам подобається, він вам цікавий, ви його цінуєте, і взагалі вам приємно з ним бути поруч. Причому майте на увазі, якщо жінка переспить з чоловіком, велика вірогідність, що вона прив'яжеться до цього чоловіка. А чоловік, наприклад, не пройшов всі ці шість етапів. Майте на увазі. Тому не спішіть, не вимагайте, на все свій час. І знову ж таки, відпустіть думку, що якщо я йому не дам, то дасть хтось інша і його забере. Так не працює. В чоловіка взагалі є дві категорії жінок. Одна для сексу, інша для сім'ї. Тому майте на увазі, як ви себе презентуєте, які ви цінності показуєте, як ви спілкуєтеся. Інакше вас можуть записати не в ту категорію, яку би ви хотіли.